14 жовтня вся країна відзначає День захисників та захисниць України. На Алеї Слави Павлограда людно. Військовий оркестр у формі ті, хто сьогодні боронить нашу державу. Нацгвардійці виконують гімн України. Цьогоріч оновили стелу загиблих захисників. На ній понад 70 імен тих, хто загинув, захищаючи Україну з 2014 року. До пам'ятної дошки несли квіти рідні героїв та інші павлоградці. Усіх загиблих згадали хвилиною мовчання.
Богдан Брюханов, Олександр Талалай, Олександр Шанько, Богдан Борсук.
Очільник Павлограда Анатолій Вершина разом з головою Павлоградської військової адміністрації Сергієм Рублевським вручив орден за мужність третього ступеня посмертно родинам трьох захисників.
Нагороджується Шанько Олександр Володимирович. Нагороду отримує мама Марія Сергіївна Шанько.
Знаком пошани за заслуги перед містом нагородили армійців військової частини 3036. Грамоту міського голови отримали захисники та захисниці Павлограда, рятувальники. Ярослав Євраєв, Єгор Митник, Олена Куліш. Новини ПТРК. У Павлоградському міськрайонному суді 13 жовтня було розглянуто клопотання про взяття під варту раніше судимого мешканця міста Ізюм, який підозрюється у грубому порушенні громадського порядку. Як повідомили у прес-службі, 9 жовтня після конфлікту із сусідом 46-річний підозрюваний взяв у покинутому будинку раніше сховану гранату та кинув її своєму сусідові в будинок. Внаслідок вибуху був пошкоджений тамбур помешкання. Наразі чоловік знаходиться під вартою. Досудове розслідування триває. В Україні стабілізували систему електропостачання, що була пошкоджена ворожими атаками. Це стало можливим, зокрема, завдяки ощадливому споживанню світла. У регіоні вже заощадили 10% електрики. На Дніпропетровщині триває режим обмеженого користування енергії.
Все це робиться для того, щоб ми якомога більше скоротили споживання і зменшили тиск на енергосистему. Мешканцям рекомендуємо в першу чергу в часи пік, це зранку з 8 до 11 та звечері з 17 до 23 години, скоротити використання таких приборів, як посудомийні машинки, стиральні машинки, бойлери та електрочайники.
Ми всі розуміємо, що на вулиці зараз дуже прохолодно становиться, і люди дотоплюють свої приміщення за рахунок обігрівачів. Також просимо в ті години, які я тільки що назвав, відключати ці прибори, а користуватися ними в години пізніше.
У громадах Дніпропетровщини відмовилися від вуличного освітлення. З розумінням до обмежень поставилися і підприємці. Більшість із них вимкнули підсвічування вивісок та вітрин, банерів і рекламних щитів.
Антикафе, школа шиття і навіть крематорій. Такі ідеї бізнесу представляли на цьогорічному конкурсі грантів для молодих підприємців. Він проводиться у місті вже шостий рік поспіль і дає можливість молоді отримати кошти на старт власної справи.
Наша програма підтримки молодих підприємців була започаткована за ініціативи міського голови Анатолія Вершини ще в 2017 році. Ми бачили в тому сенс, що іноді гарна ідея може розбитися об бюрократичні пороги, о неможливість відсутності знань, о, не дай Боже, стикнутися з енергопостачальними компаніями. Тобто є дуже багато речей, які можуть завадити вам йти до вашої мети. А ваша мета і ваша ціль відкриття власної справи – це те, що дозволяє місту розвиватися.
Практика Павлограда по залученню молоді до бізнесу стала однією з провідних в країні.
Ми за цю практику отримали друге місце по Україні і ввійшли в такий зборник, яким зараз навчаються інші міста, кращі практики місцевого самоврядування.
Дехто з учасників попередньо пройшов курси для підприємців та молоді Павлограда. Проте із 40 учасників курсу свою ідею наважились подати п'ятеро конкурсантів. Спочатку вони надіслали проєкти своїх майбутніх підприємств, а наступним етапом презентували їх конкурсній комісії. Оцінювали за багатьма критеріями: оригінальність ідеї,
Основна концепція полягає в створенні розважальної зони. Це буде відеоігри та настольні ігри, це робочі зони, це аналог коворкінгу, тобто можна буде прийти і там попрацювати.
досвід роботи в обраному напрямку,
Я вирішила поєднати свою професію зі своїм улюбленим хобі.
конкурентна спроможність,
По Украине единица, то есть на всю Украину это всего три конкурента. Это Киев, Одесса и Харьков.
рентабельність
Проект заложен на производство камеры собственной, потому что цена минимальная производства камеры 30 тысяч квадратных метров.
та суспільна значущість.
Основним напрямком проекту є підтримка багатоповерхових будинків, в експлуатаційному стані, реконструкція, відновлення багатоповерхових будинків та державних будівель.
Переможця конкурсу оголосять вже наступного тижня. Проте організатори проєкту запевняють, тим, хто не зможе отримати кошти в рамках цього проєкту, все одно допомагатимуть у реалізації їхніх ідей.
У Павлограді розвивають 43 види спорту. Через повномасштабне вторгнення армії РФ тренери вимушені займатися із дітьми онлайн.
Займаються офлайн тільки збірники національних федерацій. Зараз, на зараз у нас думаємо, що будуть змагання. Думаю, що будуть змагання, і чотири збірника Національної федерації готуються до чемпіонату України, який пройде в Хмельницькому. На жаль, ну, не дають займатися, тобто, ви всі знаєте, яка ситуація, тобто тривога, всі спускаємося в наше убіжище, яке є у нас на цей момент в цьому залі.
Кількість бажаючих опанувати різні види спорту лише збільшується, додають тренери.
За цей рік ми змогли створити дві нових кафедри. Це зал дзюдо, який знаходиться поруч. Ми відкрили, у нас працюють, я вважаю, дуже талановитий молодий тренер і наставник його, ви знаєте, Венгер
Олександр Іванович.
Олександр Іванович. Так, дякую, Володимир Сергійович. Ми також доклали максимум зусиль, ми відкрили ще одну кафедру, кафедру важкої атлетики. Ми зробили зал, який має можливість приймати, ну, я вважаю, обласного рівня змагання. Там працюють дітки, наші тренери, там також працюють наш такий шановний чемпіон світу серед ветеранів Гукасян Артур, мабуть, чули, там працює наш Бондаренко Максим, який виховав не одного чемпіона України і учасника чемпіонату Європи. На саме зараз він не приймав участь у липні місяці у чемпіонаті Європи. У нас ми охоплюємо до 30% всього населення міста Павлограда заняттями фізичної культури і спорту.
Кожен з батьків може записати свою дитину до будь-якої обраної спортивної секції після домовленості з тренером.
Війна проходить не лише по лінії фронту, вона всередині кожного українця. На полі бою фізична, поза ним психологічна. Під час війни люди плачуть, нервують або просто мовчать. Як пояснює психолог, це нормальний стан, враховуючи кількість інформації, що ми пропускаємо через себе.
Стан трішки погіршився, і люди вийшли трішки з рівноваги. У когось там пішла психосоматика, відображатися у тілі, хтось просто знаходиться в такому тривожному стані. Безумовно, ми говоримо про деякий такий рівень погіршення. У когось апатія. Вони вже настільки емоційно вигоріли, скажімо так, що вони ніяк не відносяться до ситуації, вони замерли. Да, одною з базових копінг-стратегій – бігти, напасти або замерти. І ми бачимо, що деякі люди або уходять в тривогу, іноді замирають в таку апатію.
Люди потроху звикають жити в такому темпоритмі і просто ігнорують дзвіночки душі, що реагують на негативну ситуацію за вікном. Тому не варто стримувати своїх емоцій, якщо треба, кричіть, радить психолог.
Якщо вам хочеться кричати, плакати, сваритися, це треба зробити, але ви вибрати для себе якесь таке безпечне місце. Там, якщо покричати, щоб це не заважало навколишнім людям. Так? Є техніки подушка. Тобто берете подушку і кричите в неї. Вам треба перше це зняти оцей імпульс, який накопичився в тілі, щоб він не пішов десь у закладину.
Також не варто жити за принципом жертви. Якщо ви побачили сьогодні схід сонця, значить життя триває. Не відкладайте у далеку шухлядку й все те, чим займалися раніше.
Можна себе порадувати, не йти в крайність, але якоюсь такою радістю себе не обмежувати. Да, якщо шопінг, то вибрати, яку річ вам потрібно, да, щоб це не перетворилось в якесь таке стихійне накопичення. Якщо секс, так, вважається, що він приносить задоволення і вносить в наш організм деяку таку релаксійну складову. Якщо ми кажемо про безпечний секс, так, його безпечні види, так, треба зробити те, що полюбляєш, і те, що залишить тебе у безпеці. Так, що якщо у вас є такі маленькі ритуали безпеки, обов'язково їх зробити, так, щоб себе внормувати.
Як заспокоїтись, якщо слово вже не діє? Перш ніж перейти до психологічних вправ, необхідно організувати собі безпечне місце, радить психолог. Тільки тоді починати вправи, що допоможуть збалансувати емоційно-психологічний стан. Задля власної безпеки під час повітряної тривоги прямуємо до укриття. Там психолог покаже, які техніки допоможуть побороти страх. Щоб зняти емоційну напругу, використовуємо техніку метелик.
У нас є права і ліва рука, ми їх перехрещуємо і починаємо постукувати себе. Можемо постукувати ритмічно права ліворуч, можемо одночасно.
І змінюю ритм. І подумки ми звертаємо увагу на праву руку, ліву руку, праву руку, ліву руку. І так ми концентруємо нашу увагу. І так, якщо от нам було тривожно до цього, то це може нас заспокоїти. Цей рефлекс тіла, воно дає нам зняти цю напругу.
Наступна техніка – заземлення.
Ми точно встаємо двома ногами на землі, опору маємо, можемо сидіти, якщо є можливість спину теж заземлити, і п'яту точку опори, тобто щоб все трималося до землі. І зробити техніку постукування. Вона подібна до метелика. Тобто ми беремо свою руку і отак простукуємо. І те, що ми себе просто легесенько, ми себе любимо. І так ми повертаємо контроль. Є моє тіло, є мої думки, мої думки слідкують за моїм тілом. І отак ми себе гармонізуємо.
Так можна опанувати своє тіло та свідомість, буквально взяти себе в руки. Дихання по квадрату нормалізує пульс. Спробуємо цю техніку разом із Сергієм.
Вдох, затримка, видих, затримка. Вдох, затримка, видих, затримка.
Техніка фіксування допоможе зосередитись та не втратити відчуття реальності.
Це коли я дивлюся, які предмети оточують мене. І на двох-трьох предметах зафіксуватися. І продовжувати дихати, і фіксуватися навколо себе у предметах.
Все це базисні техніки, які повернуть людину до нормального стану. І не варто забувати про людей, які знаходяться поруч – діти, батьки, колеги по роботі. Обійми завжди врівноважать психологічний стан. Такі прості дії дають відчуття необхідності, каже психолог.
Ми всі всередині дітки, і для нас це теж спрацює. Тобто, якщо є хтось поруч, ви можете щоб вас обійняли, попросити про це, чи обняти того, хто це потребує. Особливо дітки.
І в жодному разі не варто приховувати правду від дітей.
Пам'ятаємо, що дітям брехати не можна, діти відчувають все. Просто треба знайти форму, як їм пояснити, що відбувається, і не жахати їх власним нажаханим станом, а спробувати їх приєднати до власного вироботку захисту або дії в цій ситуації. І обійми вони стимулюють.
Незважаючи на обставини, в яких ви перебуваєте вдома, на роботі чи в укритті, не давайте власному страху та паніці оволодіти собою. Краще обійміть когось або просто видихніть проблему та подивіться на життя під іншим кутом. Можливо, саме зараз прийшов час зателефонувати мамі, намалювати картину, вивчити іноземну, опанувати нову професію або освідчитись у коханні близькій людині.
Олена Куліш, Гліб Кучер, Анна Макабула. Новини ПТРК.